Ти знаєш, таке стоїш, як пташка виходить, а хтось стоїть, знаєш, ці пташки.
Ну що, ребятка, ми в ефірі.
Я ведуча, да?
Да.
Що ж, доброго вечора усім. В ефірі Hello Show. Я постійна ведуча Марія Себестьянович. Вітаю вас. І сьогодні у нас в гостях Христина Сиволап, молодий український кінорежисер, випускниця університету імені Карпенка Карого, рівнянка, яка живе і працює в Києві.
Привіт.
Здобула перемогу в конкурсі короткометражних робіт на фестивалі в Італії. Презентація роботи буде, до речі, на фестивалі «Відкрита ніч» 27 червня у Рівному. Приходьте, будь ласка. Отож, Христина, до вас перше питання.
Привіт.
Що може відбуватися у фільмі, в якому двоє людей лежать в домовині? А на фоні цього всього ще грає музика Дмитра Шурова, фронтмена гурту «Піано Бой».
Ну, ви так сказали, після такого сюжету може ніхто і не дивитися мій фільм, але насправді ви вибрали такі цікаві моменти з фільму. Справді, в нас двоє знаходяться в домовині, але не все так трагічно, як так говорять.
Вони не померли?
Вони не померли, вони були живі.
А це буде, не розказуйте, це ж має бути інтрига.
Це саме головне. Так, це буде інтрига, ну вони не померли. <laughs> Бо просто вже всі можуть злякатися, подумати, що це фільм жахів. Насправді, глядачі, це не фільм жахів, це історія про любов, про вічне, про любов, але я не буду розповідати все по сценарію, адже я вас запрошую.
Рівняни прийдуть 27 червня на кінофестиваль і самі це все побачать.
Так, кінофестиваль «Відкрита ніч», і запрошую.
Христина, що робити, якщо є ідея фільму? І де шукати гроші акторів, куди потім дівати фільм?
Знаєте, ідея фільму – це головне, що має бути. Ідея і бажання. Ну, насправді, це тема, про яку можна говорити і говорити. Що треба саме головне? Головне, треба фінансування, треба кошти, яких у нас, на жаль, не завжди вистачає. На фільм, який буде на «Відкрита ніч» презентуватись «Давай не сьогодні», я брала участь у розіграші від свого університету імені Карпенка Карого.
Угу.
І виграли ми від Держкіно саме кошти, і стосовно них ми почали знімати. Тобто вам потрібно брати участь у якихось кастингах, зйомках, пробувати.
Треба пробувати себе, я так розумію, треба подаватися, треба брати участь, треба бути активним, перш за все.
Активно, перш за все, мати ідею, тоді до нього йти. Ну, цю тему можна говорити дуже багато. Я можу з вами говорити вже після ефіру більш детальніше.
Тобто показати себе, як і що, так?
Треба писати. Головне писати і бажати. Бо якщо сидіти, в мене є ідея фільму, я якось його зніму. Ну, то якось воно і буде. Головне, треба бажати і до цього йти. А куди написати, можна не сказати.
Христина, скажіть, будь ласка, ви ж були в Італії, правильно? Це був конкурс, ви переможці, наскільки я розумію, правильно? Як проходила презентація і як сприймають українське кіно саме за кордоном?
Взагалі, ну, якщо взяти фестиваль в Італії, я не є його переможцем абсолютним, тому що там були різні категорії. Були повнометражні фільми.
Я думаю, що можемо глядачам сказати, що Христина переможець. Хто там буде знати, я спрошу.
Ну, дякую, ви вже точно не знаєте. І були короткометражні. Серед короткометражних робіт справді перемогла, але номінацію я не змогла отримати, адже мене не пустили за кордон. Не повірили, що я їду туди отримати нагороду. Подумали всі, що я їду туди на заробітки.
Ви були в чорній масці?
В домовині їхала, в якій знімала фільм.
В домовині? А, ну то все нормально тоді.
На жаль, не пустили, але насправді поїхав наш оператор, і вона була на самому фестивалі, вона отримала нагороду.
Гість говорить більше, ніж ведучий. Ведучий активніше, будь ласка.
Угу. Христина, скажіть, будь ласка, ви ще десь приймали участь, крім фестивалю Італії, ще десь приймала участь ваша, брала участь ваша короткометражка?
Взагалі, ну, планується показ серед багатьох країн, серед яких вона вже моя робота ходить по самій Італії.
Угу. А можливо, ще в якихось країнах ви плануєте показувати, ще в яких?
Планується. Є в Німеччині. В Німеччині плануємо, ну і не тільки обмежуватись. Ну, все це ще в планах. Знаєте, як кажуть, поки нема результату, не хочеться про це багато говорити.
А жанри, які більше подобається знімати?
Жанр подобається комедійний. Ну,
Стоп, дякую.
Комедії.
Будь ласка.
Листочки, будь ласка, лишіть на жовтому столі. Або краще передайте наступній парі два, і хай наступна пара теж заходить.
Я вам даю два.
Ірочка, ти поки відсядь.